Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про найдорожче наших дітей і їхню безпеку, власне. Законопроект Верховної Ради, яка прийняла, безпеку кожної школи в Україні посилять. Так він приблизно звучить. В чому сенс взагалі цього проекту, законопроекту? Що зміниться для наших дітей в плані безпеки? Яким чином посилять безпеку в школах? Про це сьогодні будемо говорити з Оленою Буйневич, директоркою Департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
Отже, що ж це за законопроект такий? Слухайте, я коли інколи дивлюся, коли з'являються в нас законопроекти в Верховній Раді, я не хочу зараз додатково нічого говорити про це. <laughs> Ну, добре, тут ще тема така, знаєте, потрібна, а іноді щось таке, що навіть коментувати немає що. Що взагалі означає про те, що посилять безпеку в школах? Що взагалі у нас з безпекою в школах наразі? І про що йдеться у цьому законопроекті?
Я почну з узагальнюючого. В цілому законопроект чудовий. Тобто він в цілому в інтересах дітей і закладів освіти. На чому хочу зупинитись? Ну, безумовно, і особиста присутність шкільного офіцера поліції, яка зараз у порядку експерименту, але поширюється Україною. Вже зараз в Одесі зі 120 шкіл майже 80 мають такого офіцера.
Угу.
І для нас це дуже велика підтримка і допомога, і фактор дисципліни, і мотивуючий фактор.
Бачите його, так? Вже бачите за це.
Так, і в Одесі я бачу багато нарікань по різним містам. І в нас були проблеми в вересні минулого року в декількох школах, коли ще ні офіцери не знали, що вони конкретно мають робити, і трошки перебільшували свої повноваження. І ми ще толком не знали, як вони мають працювати. Але вже сьогодні цей процес налагоджений, і ми дуже вдячні їм за те, що вони в нас є.
А давайте тоді трошки детальніше, а що вони, власне, мають робити?
Ну, по-перше, вони чергують у закладі освіти весь навчальний час. Тобто, поки йде освітній процес, там є офіцер поліції. Вони першими реагують на заяви щодо насильства, порушень дисципліни, булінгу. Вони обов'язково проводять зустрічі роз'яснювальні зі старшокласниками, з батьками, групові, коли це класні години щодо профілактики правопорушень, або індивідуальні, якщо вже є факт якийсь, з яким потрібно попрацювати.
Угу.
Це основне. По-друге, те, що заплановано відеоспостереження по території закладу і всередині, ми вже розпочали цей процес. У нас є єдина міська система, в якій зручно працювати щодо відеоспостереження, але, звичайно, це ще не всі школи, а мають бути всі, ми з цим погоджуємось. Кнопки термінового виклику поліції, Договори з агенціями, які здійснюють охорону. У нас в усіх школах є ці кнопки виклику поліції вже зараз термінового, і вони працюють вже не перший рік, вони себе виправдовують. Тобто це має бути узаконено, так що воно просто не за бажанням когось, а воно має бути у школах.
Угу.
Я не фахівець, не дуже розумію потребу у металошукачах. Мені здається, що це створить додатковий натовп.
Угу.
І з урахуванням того, що в кожної дитини у рюкзаку або десь там ще обов'язково щось металічне є, ну, важко сказати, як воно спрацює.
Який сенс, да. І скільки часу це буде займати, ось так, як ви правильно сказали, да.
Нам потрібно упорядочити питання входу до школи, бо кожен заклад, як хто що розуміє, так і виконує допуск до закладу освіти. Коли мова йде про батьків, ми мусимо пам'ятати, що це учасники освітнього процесу. Вони мають право доступу до закладу освіти, але вони не мають права втручатися в освітній процес, заходити на уроки. Ну, тобто ми всі нормальні люди, ми розуміємо, що якщо мамі потрібно терміново віддати дитині ключі, принести їй обід, поспілкуватись з конкретним вчителем за попередньою домовленістю, вона має на це право. Коли нам вдруг раптом захотілося зайти на урок математики до свого сина, цього робити не можна, бо там ще сидить 30 дітей, і ми не можемо порушувати навчальний процес. Абсолютно незрозумілим для мене поки що, принаймні, є питання врегулювання доступу до укриттів.
Тільки хотіла вас спитати, як з цим бути, так, да.
Для мене це питання дуже дискусійне.
Угу.
Давайте логічно. Якщо в нас є лист Міністерства освіти та науки, і є певні нормативні документи, які вже регламентують, що під час освітнього процесу укриття закладів освіти використовуються тільки учасниками освітнього процесу, і люди сторонні з вулиці не мають права заходити до укриттів, їх можна закрити.
Угу. Так.
І ми не погоджуємося з цим категорично. Не знаю, як колеги в інших містах. Я вважаю, що є в Конституції прописана першочергова цінність – це життя, здоров'я людини. І ніякі листи жодного міністерства, департаменту не можуть заперечувати цей пункт. І якщо ми з вами самі, а особливо з дитиною, йдемо повз школу, де є укриття, лунає повітряна тривога, куди люди мають йти? Тобто, якщо прописати чітку регламентацію не можна, тоді, якщо ми пустили, ми порушники.
Якщо прописати, як зараз в законопроекті, вирішує педагогічна рада, адміністрація школи, ну тоді взагалі хаос.
Угу.
Тоді ви не можете знати, коли ви йдете повз дитячий садок, школу, а у нас всюди написано укриття і стрілочки.
Чи можна туди заходити, чи тебе пустять, так? Так.
І я, знаєте, нещодавно на одному сайті почитала таку, ну там була якась така стаття, що щось про Буйневич, про те, що при мені в школах не зробили укриття. Ну, я почитала, думаю, може, щось знає хтось, чого не знаю я, напевно. Але більшість укриттів – це шкільні і укриття в садочках. Більшість укриттів, вони в системі освіти. Тому якраз от зараз ця команда і зробила ці укриття з підвалів. Так, вони первинні, здебільшого. Але вони мають право на існування, і вони кращі, ніж знаходитись під відкритим небом під час обстрілів.
Так.
І я не розумію, чесно кажучи, як можна обмежити туди вхід для перехожих. Так, логіка якась там кажуть, ну у вас же є фіксована кількість місць, ну як ви когось ще туди?
Тільки хотіла вас спитати, так, укриття на певну кількість місць. Саме тому ми маємо в кожній школі свої зміни, так, хтось вчиться в кілька змін, хтось вчиться там тиждень вчиться, тиждень онлайн.
Так. Угу.
Так, це саме про безпеку, насправді, про кількість. От як туди ще...
З практики, да, з практики під час денного періоду до укриттів заходить до 20 осіб сторонніх.
Угу.
Там, де густонаселені райони. Здебільшого люди на роботі і, ну, не будемо щось, да, таке казати, мало хто ходить.
І просто так по вулиці мало хто ходить, так, ну, так.
В школі я ще жодного разу не бачила, щоб прийшли всі діти, які... Хтось хворіє, хтось поїхав.
Угу.
Завжди кількість місць резервна якась є.
Угу.
Ну, завжди.
Існує, так.
Та й взагалі, навіть якби не було, ну як можна, ну от інша дитина йде, літня жінка йде, та будь-хто. Летять уламки, а ми не пускаємо, бо ми рішенням педагогічної ради за законом прийняли таке рішення. Ну як взагалі це можна оцінити?
Але є ще одна категорія, ті, хто може зайти, це можуть бути люди в стані сп'яніння, у стані наркотичному, ще в якомусь там, просто, ну, тобто ви розумієте, да?
Погоджуюсь
Ті, які не мають бути поряд із дітьми, так.
з дітьми. Тому для кожного укриття в Одесі ми рішенням сесії міської ради встановили ставки охоронців. В кожному укритті є людина, яка відповідає за безпеку.
Угу.
І я думаю, що коли заходить людина в стані алкогольного сп'яніння, тримати його в передбаннику можна, але теж не виганяти на вулицю.
Угу.
Звичайно, якщо людина агресує, є небезпечною, викликати поліцію, у нас є шкільний офіцер поліції майже, майже всюди, вивести можна.
Ну, тобто залежно від її стану, так, в якому стані вона.
Так, можна звернутися зараз до містян, хоча зараз вже навіть з подякою потрібно звертатись. Якщо на початку я просила публічно, що люди, давайте пам'ятати, що це діти. Ви заходите в укриття, ви користуєтесь туалетом.
Угу.
Там є всі блага цивілізації, які потрібні, щоб після вас все залишилось таким, яким воно було. Будь ласка. У нас був випадок позаминулого року, коли люди принесли з собою там горілку, це вночі було, і відкрили консерви, які ми запаси, там собі їм було добре.
Угу.
Але наступного дня вони весь цей запас консерв повернули на місце. Тобто абсолютно нормально відреагували на прохання директора школи, все, що ви взяли, будь ласка, поверніть там, де ви взяли.
Угу.
Зараз здебільшого одесити дуже дбайливо ставляться до... Ну, по-перше, в нас укриття в освіті на 95% вони виглядають як відремонтоване гарне приміщення, де зручно, де приємно, наскільки це може бути приємно.
Ну так, такий простір, де можна така.
Да, тому люди до цього дбайливо ставляться. Але ставки і прибиральників, і охоронців ми для них від міста зробили.
Угу. Є вакансії там?
Є.
Є вакансії, так.
Але там небагато вакансій. У нас більше вакансій вчителів. Насправді, оцей пункт цього законопроекту, мені здається, трохи небезпечним. Бо він замість того, щоб... Я чую колег, до речі, я тут, може, десь в дисонансі з іншими містами України, я чую колег, які наполягають на тому, щоб тільки учасники, бо ми за них відповідаємо. Але мені здається, що якщо людина втратить здоров'я на порозі, або, не дай Бог, життя, на порозі укриття, в яке його не пустили, тут, мені здається, норми Конституції будуть мати в першу чергу значення.
Або життя, так. Угу. Ну і взагалі морально і для дітей, які поряд знаходяться, і взагалі про це страшні.
І навіть не кажемо про моральні сторони, давайте про юридичні. Мені здається, що це не прийде просто так, попри прийнятий закон.
Угу. Тобто ви все ж таки за те, щоб мали доступ, але адекватні люди і адекватно і за цим всім мають слідкувати охоронці і мають так.
Я вважаю, що не можна обмежувати доступ людини до найближчого укриття. І якщо так вийшло, що найближче укриття – це заклад освіти, то двері закладу освіти, його укриття мають бути відчинені.
Угу.
Це моя думка. Я не знаю, як до цього, знаєте, і батьки по-різному кажуть. Хтось каже, у мене там дитина.
Угу. Так, хтось хоче, хтось погоджується, хтось не погоджується, але то...
Але тут питання не нашого бажання, тут питання первинності, можливої небезпеки і небезпеки для життя людей. Тут не можна... Ну, взагалі-то в стані алкогольного сп'яніння в укриття рятувати своє життя практично не ходять.
Угу.
Бо людям в такому стані не страшно.
Їм не страшно просто.
<laughs>
<laughs> Немає потреби <laughs> так шукати.
Бувають випадки, коли з тваринами.
О, а як бути з тваринами?
І я всіх колег, ми всі знаємо, що для таких випадків потрібно мати якийсь куточок. Тварина обов'язково повинна бути, зрозуміло, в наморднику, навіть якщо це маленька Собачка, яка нам здається дуже милою, але в такому натовпі, особливо коли чути вибухи, тварина може відреагувати агресивно.
Угу.
Бажано у переносці, якщо вона туди влазить.
Угу.
Великі тварини обов'язково ошийник, обов'язково намордник, обов'язково господар тримає тварину біля своїх рук і не випускає.
Намордник. Ну, це нормально абсолютно і цивілізовано, так.
Абсолютно нормально.
І для...
Не пускати тварин, ну ми бачили, да, історію в Києві, коли мишка не пускали там.
О, мишка, так, якого вже прихистили, здається, волонтери вже забрали.
Мені здається, що ну, це теж виховання, що ми і тварин не мусимо лишати у небезпеці, і нічого тут страшного немає. Я чую іноді, що в дітей алергія, особливо в садочках, коли приходять з котами, когось алергія, тому має бути окреме приміщення. І в нас минулого року був великий скандал з Тіктоком, з якимись телеграм-каналами, коли жінка в одному з садочків її попросили залишитись в певному приміщенні, а вона хотіла туди до діти із твариною.
Угу.
І я тут повністю підтримую своїх колег. Я взагалі до хайпу ставлюся абсолютно, я не знаю, яке слово правильно. Не те, щоб мені було байдуже, але я не роблю з цього ніяких.
Нейтрально, напевно, <laughs> так.
Мені взагалі здається, що коли щось видається з метою отримання лайків, розповсюджень, якихось, ну, розумні люди мають ігнорувати ці речі. Дійсно звертати увагу на те, що по суті, але на ці всі хайпові речі не звертати увагу. І я потім, коли переглядала реакцію одеситів, я розумію, що вони теж дотримуються цього правила. Чому ні? Вам запропонували окрему кімнату. Що значить я хочу до дітей?
Не вигнали, не заборонили, так, а тут...
А там краще. Ну, так, там, де діти, там краще. Це нормально.
Але зверніть увагу, скільки за мишка вступилося по всій Україні, так, і його доля, власне, була вирішена досить таки позитивно.
Так. <laughs> Так.
Тому тут вже теж, вже ми трошки переходимо на іншу тему, але ставлення до тварин теж змінюється і на краще змінюється, на щастя, на краще.
На щастя.
А стосовно цих, да, металошукачів, про які ви заговорили, так, чи можуть бути якісь правки в цьому законопроєкті, якщо, скажімо, освіта запропонує чи звернеться, тому що як це на практиці буде працювати, я бачу тільки, як ви підмітили, величезні натовпи, поки всі пройдуть, це, знаєте, як в аеропорту, так?
Угу.
Поки всі пройдуть цю перевірку, але ж, знову ж таки, в кожного буде обов'язково щось дзвеніти, і ми будемо ще якийсь певний час шукати, щось там дзвеніло. А коли ж вчитися чи коли ховатися? Ось про це.
Ну, мені здається, що ця штука не дуже дієва.
Коли... Чи вона не приживеться просто, вона...
Ми спробували, у нас в двох закладах вже є.
І поліція охорони Одеської області.
Як це працювало?
Ну, кажуть, що нормально проходять, але чи вони, <laughs> я не знаю, як вони цим користуються, чесно кажучи.
Нормально. Угу.
І, можливо, там є якісь програми, які дають можливість відслідкувати виключно там зброю, наприклад. Мені важко про це говорити, на мою думку.
Або якісь гострі, можливо, предмети, якісь небезпечні.
І ще один нюанс.
Ось про це, можливо, йдеться.
Ну, забезпечити металошукачами всі входи закладу освіти практично неможливо.
Ну от.
А в школі їх працює 2, а іноді 3.
Угу.
Ну, давайте так, щось може бути декларованим, але виконуватись дуже повільно, з об'єктивних причин.
Угу. А з тривожною кнопкою більш швидко, так?
У нас вони є у всіх. Тут мене це не тривує давно.
А вже є абсолютно у всіх і вони працюючі, так.
Абсолютно давно. В нас є тривожні кнопки вже років 6 чи 7 в усіх закладах освіти.
На що б ви ще звернули увагу стосовно взагалі безпеки у школах? От шкільні поліцейські, це так, дійсно класно. Я розумію, що діти вже звикли, напевно, так, до них і вже сприймають їх як підтримку, як можливість звернутися.
Угу.
Що ще сьогодні може бути небезпечним для дитини у школі? Якщо ширше подивитися на це питання загально, так.
Ну, якщо подивитись загально, то це стосується і питань взаємовідносин між дітьми, і питань булінгу, і питань харчування, і питань медичного забезпечення в закладі освіти.
Угу.
І ну, багато речей, які можна об'єднати єдиним словом безпека. В першу чергу це, звичайно, стосунки між дітьми.
Угу.
І дітьми та дорослими.
Тобто булінг, так?
Це проблема номер один. І нам зараз у нас в освіті буде вводитись така посада, як кар'єрний радник.
Угу.
Це люди, які будуть допомагати старшокласникам обрати професію.
Угу.
А мені здається, що це ще нам дуже не вистачає такого фасилітатора, людини, яка буде займатися конфліктами, конфліктологів, які от вкупі з шкільним психологом, вкупі з поліцейським зможуть на старті зрізати ті проблеми, які в нас і були, коли ми вчились в школі, і залишаються.
Угу.
І, знаєте, нещодавно дивилась статистику там по областям. Одеська область досить на високому місці по випадкам булінгу. І обговорюють, що ну чого ж так відбувається, от там у Львові менше, в Одесі більше. Я б поставила питання там, де їх немає. От чесно. Я б звернула увагу на ті регіони, де нуль.
Угу.
Ну, це абсурд. Тут є питання того, як ми працюємо щодо викриття цих випадків і подальшої роботи з ними.
І контролю за такими випадками, так?
Ну, коли їх нуль, це означає, що їх нема, так?
Тому що ми ж розуміємо.
Ну, ми ж розуміємо, ми ж з вами абсолютно нормальні люди.
Угу. Ну так, ну так, так.
Не існує школи в Україні, де взагалі немає жодних міжособистісних конфліктів.
Такого, в принципі, не може бути, так. Угу.
Там, де є здорові діти, Я кажу здорові в плані того, що вони спілкуються, вони вступають в взаємодію, не здорові в плані там фізичного здоров'я.
Угу. Ну так, морально, так, зрозуміло, так.
Там завжди є ситуації, на які потрібно звертати увагу.
Ментально, ментально, да.
І коли в цілій області України немає жодного випадку булінгу, і потім нам дорікають на те, що ми їх не просто виявляємо, ми подаємо до поліції, що, будь ласка, долучайтесь. Не завжди поліція з нами, до речі, погоджується.
Угу.
У нас є два випадки, коли поліція нашу комісію, яка визнала, що є ознаки булінгу, дала нам відповідь, що вибачте, ви помиляєтесь.
Це не булінг, це не булінг.
Далі це не булінг.
А хто, до речі, має цей факт визначити?
Перша ланка – це шкільна комісія.
Що це? Так.
Збирається комісія, до якої запрошується представник департаменту освіти, служби у справах дітей, соціальних служб, ювенальної превенції.
Угу.
І всі ці люди розглядають всі фактори. Вони виносять певний вердикт, є ознаки булінгу чи немає, і передають до правоохоронців. Далі вже поліція чи вносить це у адміністративне впровадження, чи приймає рішення, що ознаки булінгу недостатні для того, щоб цього зробити.
Угу. А може, їх стало набагато більше, тому що говорити про це почали?
Так?
І виявляти це почали, і озвучувати це почали, не покривати, не замовчувати, можливо, тому?
І виявляти, і не покривати, і велика проблема наших шкіл теж постсовкова, пострадянська, аби що не вийшло назовні.
Не виносити з хати нічого, так?
Ну ви ж бачите, що зараз відбувається.
Угу.
Людина, директор школи, педагог зацікавлена у тому, щоб прикрити негативні явища, щоб її потім всім світом не називали негарними словами.
Угу. Угу.
Насправді це страшно. Коли щось відбувається, а у нас в родинах щоденно щось відбувається, а коли дітей тисяча, ну не буває дня, щоб якоїсь не було події, на яку в школі потрібно звернути увагу. І тут не викриття потрібно боятись, а замовчування. А в нас це трошки навпаки.
Угу. І наслідків, так.
Так.
Оце до цього, мабуть, ще не всі доросли просто, так.
В нас низька правова культура населення в цілому. В нас можна вийти на загал, фактично знищити вчителя як людину.
Угу.
Можна це робити, і тобі за це нічого не буде. Це, на жаль, те, що грає на руку прикриттю різних негативних ситуацій.
Угу. Я нещодавно поспілкувалася з хлопчиком такого підліткового віку і абсолютно випадково виявила, що він не ходить до школи, його перевели на онлайн, тому що над ним знущалися в школі. Я була, ви знаєте, дуже-дуже цим, ну, по-перше, засмучена, потім мені дуже сумно стало від того, що його мама нічого іншого не знайшла, як просто забрати сина з школи. Тобто він наразі не соціалізується, він вчиться там якось на дому, хіба.
Це дуже погано. Це дуже погано.
Тобто це саме про замовчування, знаєте?
Саме про замовчування.
Це чи таке, от, оминути цю ситуацію.
І мама ця, так само, як і вчителі, боїться того, що її дитину будуть десь обговорювати, що десь в класі потім буде несприятлива обстановка, що буде щось.
Угу. Винуватим зроблять його, і це все так.
А насправді все починається з того, що здебільшого відбуваються якісь дрібні події, на які не звертають уваги.
Угу.
Просто не звертають. От є дитина, хлопчик чудовий, але він б'є інших дітей. Поговорили раз, поговорили два, поговорили три, чотири.
Здається, це була та сама ситуація. Так, так. Так.
Директор каже, коли запитуєш, а чому ви не зібрали комісію, чому ви щодо цієї дитини не посилили міри впливу на батьків? Бо в нас, вибачте, люди самоусуваються від виховання дітей і забувають про те, що це обов'язок не школи, а саме родини.
Угу. Угу. В першу чергу, так, так.
При цьому, в першу чергу, так, ми не відхрещуємось у школі, є виховна функція, але в першу чергу, коли твоя дитина б'є інших і заважає їм вчитися, ну, потрібно.
Угу. Так. Так.
І тут говорити, ми працюємо, ну, може, мій такий особистий досвід. В мене теж син в початковій школі далеко не янголом себе поводив, і ми працюємо, але ми розуміємо, що наша дитина – це наша, в першу чергу, відповідальність. І присутність в школі, і бесіди з батьками щоденні, і щоденні бесіди з дитиною, вони приносять свої плоди. Потрібно працювати з дитиною і не нарікати через це на вчителя, яка не впоралась. На жаль, а іноді потрібна допомога медикаментозна, іноді психологічна.
Так, знайдіть сили визнати це. Це вперше визнати, що у вашої дитини є проблеми насправді.
Звичайно, звичайно.
Так, а те, що...
І те саме стосується вчителів. Не потрібно соромитись, озвучувати такі проблеми, звертатись до директора школи, до шкільного офіцера поліції.
Угу.
Ну, не може бути, щоб одна дитина тероризувала весь клас, і от як у нашому випадку нещодавному, у нас в класі залишилось 7 дітей. 7, всі інші пішли зі школи.
Угу.
Ну, бо так відбулося.
Дякую вам дуже. Я думаю, що кожна відповідальна родина має про це думати і пам'ятати, і кожен відповідальний педагог так само має долучатися до цього питання.
Так, 100%.
І тоді, коли це, знаєте, команда, то тоді обов'язково знайдеться вирішення проблеми. Тому що замовчати, зробити вигляд, що нічого не відбулося, пройти повз – це, мабуть, найпростіше, але це не вихід, і це тимчасове.
Не вихід, 100%.
Тимчасово дуже потім ці проблеми просто перетворяться на більш серйозні проблеми. І це треба теж розуміти. Олена Буйневич була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про безпеку у школах, про новий законопроект Верховної Ради, який теж стосується саме безпекових заходів у школах. Ну, 99% позитиву там у цьому законопроекті, так, тому будемо очікувати на те, що нашим дітям в наших школах буде ще більш комфортно.
Угу.
Ну, а якщо ви бачите якісь проблеми, то просто не мовчіть, є до кого звертатися.
Треба спочатку визнати, що ця проблема є, і далі вирішувати її вже разом. Дякую вам.
Дякую вам.
Бережіть своїх дітей. Побачимося зовсім скоро.